Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Молоді люди, що происходит?
Віка була така, типу, специфічна в роботі, і всі з цього приводу жартували. Я думаю, що в неї просто було дуже загострене відчуття справедливості. Вона дуже гостро це відчувала, і якщо вона бачила, що в якійсь історії, про яку вона розказує, є несправедливість, ну, вона не зупинялась.
Пане Євгене, прокоментуйте, будь ласка, все ж таки історію про вашого помічника.
Вы можете меня не толкать? Вы что, не понимаете, у нас разговор.
Взагалі.
Еще раз, я вам по телефону все ответил.
Я понимаю. Нет, не все.
Вікторія не повернулася з російського полону у вересні 2024-го. Кілька тижнів рідні та колеги напружено шукали її. Згодом батько журналістки отримав листа від росіян, що Вікторія померла. Лист про смерть Вікторії сколихнув всю журналістську спільноту в Україні. Молода, здорова жінка померла у російській тюрмі. Як це могло статися?